Неофіційні символи міста. Музей провів міні-екскурсію під назвою «ВізитівкиПівденного-ексклюзивні об'єкти, за якими впізнаване наше місто». Захід відбувся у Парку кованих скульптур. Серед присутніх була Анна, гостя із Донецької області. Дівчина розповіла, що їй цікава ІсторіяМіста Південного.
Мені було цікаво дізнатися його історію, як воно починало свою забудову, причини, чому це місто утворилося, чому воно саме тут утворилося, чому саме на морі вирішили побудувати таке виробниче промислове місто, а не курортне. Тому я із задоволенням прийшла на екскурсію і послухала лектора, було дуже цікаво. Мені подобається, що тут наче місто і таке невелике за українськими мірками, але є вся належна інфраструктура, школи, садки, спорткомплекси, магазини, лікарня, і тому тут комфортно.
Якір, спорткомплекс «Олімп», фігури із Парку кованих скульптур, пам'ятник захисникам України та інші неофіційні символи обрали для презентації міста.
До Дня міста кожен заклад готував якийсь свій внесок у святкування. Ми, музей, запропонували людям взяти участь у віртуальній екскурсії по нашому місту. І суть не просто походити по місту, а ми стояли на одному місці, але розмовляли про цікаві об'єкти нашого міста. Взагалі-то слово «символи міста» у кожного зразу виникає така якби асоціація з прапором і гербом. У нашого міста теж є і прапор, і герб, але ми про це не розповідали. Ми запропонували людям ознайомлення із символами нашого міста, які є неофіційними. Візитівки нашого міста – це ті об'єкти, за якими впізнаване наше місто. Якщо людина побувала тут і бачила певний об'єкт, і колись вона про це десь почула, то вона сходу знає, що це із міста Південного.
Більше дивіться в програмі «Об'єктив».